Які, е, якими славиться наша освіта, освіта Львівщини. Перший, як на мене, це така добра синергія усіх ланок, які дбають про те, щоб наші освітяни були і пошановані, і мали поле для розвитку. І я сьогодні хочу зазначити, що дуже комфортно працювати нашій обласній комісії з департаментом освіти, з представниками профспілки, з інститутом післядипломної освіти. У нас, якщо є дискусії, то ці дискусії про розвиток, а не дискусії про інтереси. А якщо дискусія про інтереси, про інте-, то, то про інтереси освітян. Другий феномен. Я завжди дивуюся, наскільки самозарадні наші освітяни. Якими б не були виклики, ковід, ще страшніший виклик – війна. Не буває так, що ви не пропонуєте якісь нові ідеї, не буває так, що ви не приходите на роботу, не буває так, що все триває так, як має тривати. І бути самозарадним – це не так просто в цей час. І третій феномен. Ви знаєте, в медіа, я представник цієї сфери, є таке правило: або бути першим, або бути іншим. Я не знаю, як ви це вмієте, але ви поєднуєте і одне, і інше. Я часом слухаю засідання міністерства, і кожного разу Львівщину приводять як приклад, яка щось придумала і першою запровадила, першою зініціювала і першою запропонувала. Зараз кажуть, що вже зовсім скоро, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році, штучний інтелект переможе все на світі. І протистояти йому може тільки креативна ідея. І сьогодні в цій залі сидять люди, які вміють цю ідею генерувати. Тобто ви маєте сили, здоров'я, достатньо, е, вмінь, щоб бути іншими, щоб пропонувати такі класні ідеї. Я направду захоплююсь цим, бо це не так просто в час війни. І на завершення все-таки це свято, і мені би хотілося вам сказати таку річ. Колись учень підійшов до педагога і каже: вчителю, скажи мені, як це здатися? А педагог каже: я не знаю, ми освітяни, ми не здаємося. Я вам цього бажаю. Не здаваймося. Слава Україні!